Усім привіт! З вами Мейканемо. Сьогодні четвер, і ви зазвичай звикли слухати у цей день наш формат «Ми прочитали це за вас». Але цього тижня ми трохи міняємо наш підхід до контенту. І сьогодні я розповім вам про те, як інженери шукають натхнення у природі. Так, це перший моновипуск моєї улюбленої рубрики «Не вкрали, а надихнулися. Інженерні досягнення, натхненні природою». Що ж, уперед! Мікрофабрикація з використанням води замість токсичних речовин. Вчені надихнулися геконами і вирішили довести, що це можливо. Уявіть собі можливість створювати надзвичайно малі структури з такою ж легкістю та екологічністю, як простий друк на папері. Якщо це вдасться, це створить нову епоху для мікрофабрикації, процесу створення мікроскопічних структур, які необхідні для функціонування всього – від комп'ютерних чіпів до медичних пристроїв. Традиційна мікрофабрикація, яка створює крихітні візерунки на мікроскопічному рівні за допомогою процесу, що називається фотолітографією, давно покладалася на токсичні хімікати для виробництва інтегральних схем, які містяться в більшості електроніки, які ще й було дуже важко утилізувати. Не схеми, хімікати. Але вчені із Чикагського університету сподіваються це змінити. У своєму останньому дослідженні, опублікованому в журналі Nature Sustainability, лабораторія професора Бочі Тяна розробила екологічно стійкий метод мікрофабрикації, який використовує воду та натуральні матеріали, включаючи папір, для створення та перенесення візерунків. Цей процес, каже професор Тян, черпає натхнення з природи, імітуючи те, як гекони природним чином прилипають до стін і відлипають від них. Так-так, тому якраз не вкрав, а надихнувся. Або не тільки надихнувся, а просто згадав, бо інноваційна техніка насправді є новим варіантом старого процесу, відомого як фотохімічний синтез із додаванням солі. Нова версія використовує лазери для створення візерунків на папері, які потім можна легко перенести за допомогою води. Ми виявили, що вода може ніжно та ефективно відокремлювати крихітні візерунки від їх базових матеріалів, каже Тян. Використовуючи цю техніку, команда змогла втілити процес перетворення целюлози в папері на провідний вуглець. Потім вони змогли перетворити цей вуглець на передові сенсори, обережно налаштовуючи поверхню вуглецю та використовуючи стимулятори для ефективного прискорення реакцій у наномасштабних матеріалах. Щоб ще більше покращити метод, команда розробила інноваційний інструмент під назвою Roll-to-Roll Laser Writer. Цей пристрій автоматизує лазерне написання та перенесення візерунків, що робить процес швидшим і більш надійним. Вчені визнають, що їх метод, скоріше за все, не замінить точні техніки, необхідні для створення складних комп'ютерних чіпів. Проте вони оптимістично налаштовані щодо його використання для інших приладів, таких як одноразові сенсори для медичних тестів або носимих пристроїв. Ми вважаємо, що це буде особливо корисним для пристроїв, які не потребують надзвичайної точності кремнієвих чіпів, але все ж вимагають високої функціональності, каже Тянь.
Дослідники з університету Райса розробили революційний клей, натхнений мідіями, який не лише розщеплює пластик, а й може запобігати обростанню підводних структур водоростями та морськими організмами. Використовуючи амінокислоту 3,4-дигідроксифеніланін, що забезпечує мідіям неймовірну клейкість, дослідники генетично модифікували бактерії для створення речовини, яка надійно прикріплюється до поверхонь із пластику, таких як поліетилен терефталат або ПЕТ. Основною метою цього клею є розщеплення пластику. Бактерії, збагачені ферментами гідролази ПЕТ, розщеплюють пластикові відходи на менші молекули. Коли науковці протестували клей за температури 37 градусів за Цельсієм, здатність бактерій прилипати до пластику збільшилася у 400 разів, а процес деградації пластику розпочався вже за одну ніч. Однак цей клей можна використовувати не лише для розкладання пластику, він також здатний запобігати біообростанню. Коли водорості, тварини або інші організми накопичуються на підводних конструкціях, знижуючи тим самим їхню ефективність. Ця проблема є серйозною для кораблів, трубопроводів і інших підводних систем. Клей може утворювати захисний шар, що зупиняє прикріплення організмів до металевих та органічних поверхонь, тим самим зберігаючи ефективність підводних конструкцій та заощаджуючи значні кошти на технічному обслуговуванні. Застосування цієї технології має потенціал для вирішення двох великих глобальних проблем – зменшення пластикових відходів та захист підводних споруд від обростання. Якщо цей підхід буде вдосконалений, він може стати революційним у сфері як екологічної інженерії, так і морських технологій, і відкрити нові шляхи для захисту океанічних ресурсів та боротьби з забрудненням пластиком. М'який робот-плавець, натхненний скатами, встановив новий рекорд швидкості. Дослідники на чолі з Хайтао Ціном та Джи Інем представили революційного м'якого робота-плавця, при створенні якого вони надихалися ефективними та граційними рухами ската манти. Робот використовує моностабільний дизайн крил для досягнення безпрецедентної швидкості плавання, енергоефективності та маневровості. Корисні істоти ці скати і милі до того ж. Ключовою інновацією є використання моностабільних крил, які суттєво відрізняються від традиційних біостабільних конструкцій. На відміну від біостабільних систем, які потребують додаткової енергії для повернення у вихідне положення, моностабільні крила автоматично повертаються завдяки своїй пружній силі. Це спрощує конструкцію, підвищує енергоефективність та дозволяє роботу виконувати безперервні махи крилами за допомогою лише одного приводу. Такий дизайн дозволяє м'якому роботоплавцю досягати вражаючої швидкості 6,8 довжин тіла за секунду, що майже вдвічі швидше за попередні біостабільні моделі. Крім того, цей результат досягається із значно меншим споживанням енергії на 60% менше, ніж у попередніх конструкцій. Висока ефективність пояснюється унікальним рухом крил, які створюють квадратну хвилеподібну траєкторію замість традиційної синусоїдальної, що забезпечує більшу тягу та покращене просування. Окрім швидкості, робот демонструє виняткову маневровість.
Завдяки регулюванню частоти рухів крил він може ефективно плавати на різних глибинах, плавно переходячи між поверхневими та підводними середовищами. Він також чудово орієнтується серед перешкод і демонструє стійкість до зіткнень. Надійність конструкції робить його ідеальним для дослідження складних і нерегульованих підводних територій. Розробники бачать широкий спектр застосувань для цього м'якого робота-плавця. Його здатність працювати в суворих водних умовах робить його ідеальним для екологічного моніторингу, наприклад, відстеження якості води та рівнів забруднення. Крім того, його маневровість і стійкість можуть стати безцінними у морських операціях, включаючи пошуково-рятувальні місії. У майбутньому дослідники планують удосконалити конструкцію, щоб створити повністю автономну версію робота. Це включатиме інтеграцію компактного бездротового управління та вбудованих систем живлення, що забезпечить більшу автономність та розширить можливості застосування. Дослідники з MIT та Novo Nordisk розробили інноваційну капсулу, яка може доставляти ліки без ін'єкцій, а надихалися вони кальмарами. Так само, як кальмари використовують струменевий рух для пересування і випускають хмари чорнила, ця капсула здатна вивільняти ліки безпосередньо в стінки шлунка чи інших органів травного тракту. Як це працює? Більшість великих молекул, таких як білки або РНК, не можна приймати перорально, оскільки вони руйнуються в травному тракті. Щоб обійти цю проблему, дослідники створили капсулу, яка захищає ліки і випускає їх у тканини травного тракту. Це робиться за допомогою механізму, який нагадує струменевий рух у головоногих. Капсула використовує стиснутий вуглекислий газ або туго скручені пружини для створення струменя ліків. Газ або пружини утримуються у стислому стані завдяки тригеру з вуглеводів, що розчиняється у вологому або кислому середовищі, як то у шлунку. Коли тригер розчиняється, струмінь ліків вистрілює у тканини, створюючи депо, з якого ліки поступово потрапляють у кров. Капсула доступна у двох версіях. Для шлунка – це капсула з пласким дном і високим куполом, яка спрямовує ліки прямо вниз у тканини шлунка. Розмір капсули приблизно дорівнює чорниці, і вона може містити до 80 мікролітрів ліків. Для кишківника довга капсула здатна орієнтуватися у трубчастих органах, як от стравохід чи тонка кишка. Ліки вистрілюють у бічну стінку органа. Ця версія вміщує до 200 мікролітрів ліків. Обидві капсули виготовлені з металу та пластику, проходять через травний тракт і виводяться природним шляхом після вивільнення ліків. В експериментах на тваринах капсули успішно доставляли інсулін, GLP-1 агоністи, подібні до препарату для діабету Оземпік, та короткі інтерферуючі РНК, які можна використовувати для пригнічення роботи генів. Концентрація ліків у крові досягала рівнів, аналогічних ін'єкціям без пошкодження тканин. Дослідники також створили версію пристрою для використання разом з ендоскопом, що дозволяє доставляти ліки під час медичних процедур. Ця технологія може стати альтернативою для пацієнтів, які регулярно потребують ін'єкцій, наприклад, інсуліну. Вона усуває потребу в голках, спрощує процес лікування вдома і усуває проблему утилізації гострих предметів. Наступним кроком стане тестування капсули на людях. Менше голок – привід для радості. Цікаво.